Повномасштабна війна в Україні не лякає паломників, які щорічно приїжджають до Умані на святкування Рош га-шана. У хасидському кварталі вже можна зустріти чимало прочан. 2000 осіб постійно проживають в місті, ще майже півтисячі прибуло сюди, аби відзначити іудейський новий рік саме біля могили цадика Рабі Нахмана. Цьогоріч святкування відбудеться із 25 до 27 вересня. Чи готуються вже до події та у якому форматі вшановуватимуть засновника хасидизму у 2022-му? Спілкуємося із представницею фонду Рабі Нахмана Іриною Рибницькою. Пані Ірино, скільки цього року очікують паломників на Рош га-шана?
Цього року ми очікуємо від 5 до 15 тисяч паломників. Це набагато менше, ніж було кожного року ще до початку епідемії коронавірусу.
Зазвичай скільки їх приїздить?
Зазвичай приїздило від 30 до 50 навіть тисяч паломників кожного року до початку епідемії коронавірусу, оскільки епідемія наклала свої заборони та обмеження.
Чи зв'язуються прочани із фондом, дізнаються про безпекову ситуацію в Україні? Можливо, є такі, які вагаються, їхати чи ні?
Звичайно, вони дуже стурбовані ситуацією, що склалася. Вони цікавляться, що відбувається в Україні. Наразі зараз ми працюємо над створенням спеціального веб-сайту інформаційного, який буде інформувати паломників про поточну ситуацію в Україні, у місті Умань, а також про особливості паломництва цього року до міста Умань.
До святкування Рош га-шана ще більше місяця, проте прочани вже з'їжджаються.
Вони почали з'їжджатися, оскільки отримали інформацію, що, можливо, будуть якісь обмеження на кордоні, або, можливо, така ситуація, що паломництво цьогоріч буде заборонено. Тому це викликало певне хвилювання з їх боку, і деякі з них вже прийняли таке рішення приїхати до міста Умані раніше. А це дуже незвичайно. Чому? Та не дуже добра звістка, тому що зазвичай на Рош га-шана з'їжджаються чоловіки. Однак, якщо необхідно їм приїхати набагато раніше, вони вимушені з'їжджатися зі своїми сім'ями, тобто з жінками та дітьми.
Чи є у хасидському кварталі бомбосховища і, на вашу думку, чи безпечно цьогоріч приїжджати паломникам на святкування Рош га-шана?
На території паломництва, за результатами роботи комісії, яка вивчала це питання, розташовано 26 укриттів. Вони є такими, що можливо використовувати у випадку повітряної тривоги. Було спеціальною комісією надано відповідні рекомендації щодо дообладнання, щодо приведення у належний та, можливо сказати, ідеальний технічний стан таких приміщень, де була б можливість сховатися тим, хто знаходиться в зоні паломництва, хто молиться в синагогах та на могилі, а також тих, хто проживають в готелях.
Чому для хасидів важливо на Рош га-шана бути саме біля могили цадика Нахмана?
Цадик Нахман вказав у своєму вченні, що кожний хасид повинен відвідати його могилу. Та на Рош га-шана вони бажають саме відвідати могилу праведника та молитися на його могилі на території старовинного кладовища. Тому в даному випадку значення має саме відвідання Умані і цього святого для них місця.
Чи планували якісь альтернативні варіанти святкування, наприклад, онлайн-трансляція служби із синагоги?
У хасидів немає як такової служби, ну, як це заведено у християн. Тому особливістю є саме те, що вони повинні відвідати це місце, тому саме питання якісь онлайн-трансляції наразі не постає та є неактуальним в даному випадку.
Чи готується якось місто до того, щоб приймати хасидів саме на святкування Рош га-шана? Чи ви бачите тут якісь моменти підготовки саме?
Створюється відповідна комісія під головування очільника області. Зазначена комісія, як і завжди, працює. Вона готує рекомендації, обмеження, оскільки цьогоріч паломництво буде відбуватися у будь-якому випадку з обмеженнями та з правилами, яким неухильно потрібно буде слідувати. Тому комісія працює, вона надасть свої рекомендації та вимоги, які нами будуть доведені до паломників.
Чи тримаєте ви зв'язок із МЗС? Їхня рекомендація утриматися громадянам від поїздок – це рекомендаційна чи буде обов'язкова?
Наразі на даний час, наскільки нам відомо, позиція має рекомендаційний характер та, звичайно, більше схожа на хвилювання щодо можливості безпечного паломництва до Умані у 2022 році.
Традиційне святкування Рош га-шана має бути пишним і веселим, зазвичай так щороку. Цьогоріч це неможливо. Чи засмучені хасиди через це?
Щороку приїздять, окрім дуже релігійних хасидів, приїздять багато туристів. Саме вони вважають, що це є праздництвом та повинно бути пишним та таке інше. Релігійні хасиди приїздять заради молитви, заради дотримання певних правил, норм, процедур та таке інше. Цьогоріч особливістю паломництва буде якраз те, що повинні приїхати лише ті, які дуже-дуже хочуть відвідати Україну і вважають це своїм долгом. Тому ми чекаємо релігійну громаду, яка не вважає, що це повинно бути пишним праздництвом або якимись подіями.
Що кажуть про ситуацію місцеві, оскільки саме заробіток під час святкування Рош га-шана – це був їхній основний заробіток протягом року?
Я можу висловити лише своє власне міркування з цього приводу. Мені здається, що для міста Умані Це є, ну, великим джерелом доходу, оскільки багато людей в місті Умань живуть від святкування Рош га-Шана до іншого святкування Рош га-Шана, тобто для багатьох це дохід на цілий рік. А багато людей здають житло паломникам-хасидам і заробляють чималі кошти. А багато з них працюють в сфері обслуговування, багато з них якісь послуги надають. Тому взагалі зазвичай для звичайних людей Рош га-Шана щороку є джерелом доходу. Тим паче цьогоріч ми розуміємо, що економічна ситуація в Україні, на жаль, стає не дуже стабільною. Багато людей втратили роботу, багато з них вимушені переселятися, змінювати місце проживання. Є багато біженців наразі, вимушених переселенців зараз. Тому виглядає так, що паломництво цього року, ну, для українців повинно бути бажаним більше, ніж небажаним.
Як загалом хасиди реагують на ситуацію в Україні? Чи підтримують вони нас?
Слід відзначити, що хасиди ще до початку війни почали молитися за мир в Україні. А після початку війни громада бреславських хасидів надала свою синагогу в якості сховища, бомбосховища для всіх українців. Ніхто не розділяв українців або хасидів, віросповідання, мову та таке інше. А громада допомагала і допомагає українцям на даний час. Були відкриті більшість готелів, поселяла вимушених переселенців на безоплатній основі. Громада створила центр допомоги та харчувала вимушених переселенців безкоштовно. Тому я б сказала, не тільки підтримують, а дуже опікуються судьбою України. Чому? Зазвичай в Умані проживали до початку війни близько 2000 хасидів. Сім'ями вони на постійній основі жили в Україні та почували себе дуже-дуже комфортно і вважали це місце своїм домом. Тому, звичайно, після того, як почалася війна, вони хвилюються за Україну, за її судьбу, підтримують нас.
Знаємо, що багато внутрішньопереміщених осіб заселяли саме в готелі, які навіть на кварталі розміщені. На час Рош га-Шана людей будуть виселяти, так?
Так, наразі, оскільки власники, зазвичай це власники апартаментів, які викуповують ці апартаменти, і власники мають намір приїхати, тому на час Рош га-Шана будуть переселені люди та в інше місце.
Чи багато паломників покинули Умань саме з початку повномасштабної війни в Україні? Можливо, є такі, які стали на захист України?
24 лютого було об'явлено евакуацію в місті Умань. Тому зазвичай, ну, звичайно, що жінки та діти покинули територію міста Умань, вони перемістилися до інших міст. Через декілька місяців вони почали повертатися назад. Жінки повертаються дуже повільно, чоловіки більше повертаються, ви можете бачити багато чоловіків.
Є такі випадки, мені відомі, коли хасиди дійсно стали до лав Збройних сил України та сражаються на фронті поряд з українцями.
На вашу думку, чи відбудеться цьогоріч святкування, паломництво і що для цього потрібно?
Паломництво цьогоріч відбудеться, тому що паломники в будь-якому випадку будуть їхати. В якій кількості, яким чином, вони готові дотримуватися правил, які будуть встановлені. Вони готові дотримуватися будь-яких заходів, які потребуються для безпеки. А це люди, які мають дуже велике бажання для того, щоб відвідати Україну. Надзвичайне, я б сказала, бажання. Напевно, ніхто наразі в такій ситуації настільки не хоче відвідати Україну, як паломники хасиди. Тому для них це свято, скажімо, як ми називаємо, для них Рош га-шана відбудеться в будь-якому випадку, і вони будуть намагатися і приїхати та відвідати могилу свого праведника. А вони вірять в ЗСУ. Це також підтверджує той факт, що вони бажають приїхати, та взагалі вони дуже чекають перемоги України.